Сім'я їжаків втомилася від свого старого будинку, який був занадто малим і не забезпечував достатнього захисту від негоди. Тому вони вирішили, що настав час змін. Одного разу вони натрапили на маленький затишний будиночок. Це був ідеальний розмір для них, з достатньою кількістю місця, щоб розташуватися комфортно. Їжачки оглянули подвір'я і виявили, що воно заповнене всіляким м'яким листям і гілками, які стануть чудовим місцем для прогулянок. Всередині хатинки вони знайшли великі зручні кімнати, які підходили для їх сім'ї. Було тепло і затишно, достатньо місця, щоб згорнутися клубочком і відпочити. Їжачкам сподобався їхній новий дім. Вони проводили дні, досліджуючи довкілля поблизу хатинки, знаходячи нові ласощі та друзів для гри. Вночі їжачки згорталися клубочком у своєму затишному маленькому будиночку і спали в безпеці. Будинок був оточений деревами та кущами і захищав від хижаків. Їжаки знали, що вони можуть міцно спати вночі, тому що їх будинок був самим надійним захистом для маленьких звіряток. У самому серці лісу стояв грандіозний готель, побудований спеціально для лісових істот. Він називався «Лісова галявина», і ним керувала родина кроликів. Готель складався з кількох рівнів. Верхній поверх був маленьким затишним горищем, ідеальним для маленьких тварин, таких як білки та бурундуки. На середньому поверсі були просторі кімнати з вікнами, які виходили на ліс, ідеальні для єнотів і лисиць. А на нижньому поверсі були великі кімнати з великими зручними ліжками, ідеальними для ведмедів та інших великих тварин. Кожна кімната в готелі була оформлена у різній тематиці. Була кімната на тему метелика, кімната на тему грибів і навіть кімната на тему будиночка на дереві. У готелі «Лісова галявина» було все, що може знадобитися лісовій істоті під час перебування. А цей будинок побудувала стара мудра сова.
Багато років вона шукала ідеальний дім і одного разу знайшла гарне дерево з великим дуплом у стовбурі. Сова знала, що це дерево стане для неї чудовим домом, тому вирішила зробити його власним. Вона своїми гострими кігтями занурилась у дерево та влаштувала собі там затишне гніздечко. Сова вислала гніздо м'яким мохом і пір'ям, щоб воно стало ідеальним місцем для відпочинку та сну. Минали дні, а хата сови ставала все красивішою та красивішою. Сова додала невеликі полиці та гачки для своїх книжок та дрібничок, а також зробила вікна та балкони, щоб пропускати сонячне світло. Незабаром дерево стало дуже красивим і затишним домом, і мудра стара сова почувалася щасливо у своєму будиночку на дереві. Її мудрість, творчість та винахідливість стали прикладом для усіх мешканців лісу.